Дорогі браті і сестри, на тій святиці в нас відбудуться такі служіння. В середу є переполовення, тобто половина від Пасхи до Вознесіння, буде літургія служитись у дев'ятій годині. В суботу у дев'ятій годині служба Божа за помершими, і вечором в суботу у п'ятій годині вечірнє богослужіння, і в неділю у дев'ятій годині також служба Божа. Також хочу, дорогі, користуюся нагодою оголосити, на Майдані другого числа були ранені деякі люди, навіть наші прихожани. І один із таких лежить зараз на Слободці, ранений, значить, і трошки йому потрібна допомога, і ми йому трохи збираємо допомогу. Є його телефон, його звати Кирил, може хтось помолиться, може хтось має ліки, може хтось, значить, має можливість якусь копійку, бо є така потреба, хлопець після ранення і батьки кажуть, не мають такої спроможності, але ну, самі кажуть, дати ради тому всьому. Я думаю, що це і наше горе, це і, знаєте, ми могли оказатися в тому місці, тому якщо є така можливість, то, значить, там матушка на список це і пише. Дякуємо вам за все, дорогі. Я думаю, що було би доречно зібратися у воскресній школі, чоловіки, жінки, поговорити, є про що поговорити зараз, дорогі. І також от ми бачимо солдатів на постах, значить, які стоять, які захищають, стараються хоча б якось захистити, щоб туди якісь не в'їхали люди зі зброєю. І їм теж також десь можна було чимось допомогти, можливо, якоюсь їжею, значить, цим хлопцям. Тому, значить, якщо є час трошки, давайте сьогодні зберемося зараз після служби у воскресній школі і обговоримо деякі питання і майбутнього, дехто про вибори хоче щось чути. Якщо не спішите, то залишіться. Христос воскрес!